Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та ми продовжуємо грати у світі Витоки Магії. Якщо ви дивились минулу серію, то ви знаєте, що ось тут зверху є, точніше за стіною є тварини. Чому взагалі ось тут стіну, яку я побудував буквально тільки що? А просто подивіться на мій F P S. Зараз шістдесят чотири, п'ятдесят один, п'ятдесят чотири, дивлюсь сюди, відразу двадцять вісім, двадцять F P S. І чому взагалі так, е, виходить? Тому що тут багато entity, тобто тварин. А, як з цим всім, е, вирішувати? Як ви бачите, через стіну в мене нормальний F P S, тому я їх, напевно, або забудую, або їх прям в блоки, ем, закину, так сказати, так, е, під блоки. Під блоки, напевно, буде легше, чим забудовувати це все. Тому так і зробимо. Ось тварини, я підкапуюсь під низ і тут вже зроблю якусь кімнатку для них і просто ці верхні блоки їх зламаю, щоб вони впали сюди. І так, ну, я готовий їх сюди впускати. Так, я начебто все, е, по, за-, е, по паркану робив, хоча ні, ось тут я один блок не скопав, ну і добре. Просто їх тепер отак от. А, дуже сильно лагає, <laughs> скільки тут мобів. Точніше тварин, я в шоці. Так, всіх сюди впускаємо. Ще ось тих не треба буде, тих, напевно, вб'ю просто. Йо-майо. А це якщо зробити ще перстень мужності, активувати, то все. То зараз буде в два рази більше. І, о, ну все. Треба їх, е, вбивати. Я коли вбивав тварини, я отримав затемнення, погана вдача, а також сліпота назавжди. А також погана прикмета. Це дуже дивно, і я не зрозумів, чому. Е, навіть зараз не розумію, чому. І, до речі, якщо ми вийдемо відсюди, а, тут буде дощ. Це дивно, і я не розумію, це ніч чи день. Мені так лячно тут, до речі, ходити так, коли а, в тебе постійна сліпота. Я вже хотів крафтити відро, щоб наповнити її молоком, але в мене все це спало. Погана прикмета тільки залишилась, але, воз-, можливо, вона в мене і так було. У попередній серії ми закінчили на ось цих двох предметах, а саме декомпозер, а також підчільник. Поки я розбирався з тваринами, накопилося сорок два відновлюючі сили, тому ми зможемо ще сорок два шматка м'яса зробити. І залишилось тільки відновити чотири некротичних м'яса. Все. Чудово, тепер у нас ще більше м'ясних блоків, і взагалі, що ми захотіли е, зробити ще у цьому моду, а саме біоменці. Хотілося зробити стимулятор розмноження, щоб більше зробити тварин, але я зараз так подумав, ну, а навіщо нам взагалі це робити, якщо їх і так там, ну, дофіга?
Тому давайте зробимо сироватку росту. Як я вже вияснив після кінця минулої серії, він може не тільки тварин вирощувати, так, так сказати, робити їх великими, а ще може вирощувати будь-які рослини. І це дуже і дуже зручно, тому що, наприклад, для незерського нарісту в мене є тільки один пісок душ. Тобто в мене зараз є тільки один пісок душ. Але, наскільки я знаю, його можна навіть е, крафтити. Пісок душ, давайте подивимось. І так, його можна з тонкоматеріального духу зробити і піска. Ну, тонкоматеріальний дух у мене з мобів буває падає, тому, ну, скільки я зможу, ну, штуки п'ятнадцять навіть, якщо і зможу піска душ зробити, це не так багато. Тому давайте зробимо сироватку росту замість стимулятора розмноження. Так, як же скрафтити сироватку росту? Треба скляний флакон, це ми вже знаємо, як робити, і кісткове борошно, звісно. Далі, паста споживчатого шламу. Вона вже крафтиться з споживчатого шламу, який ми знаємо, як робити, видобувати, на гвент рецепт, тобто на згущувачі. Він крафтиться, ну, легко, добре, кістковий механізм з кістки. Я, до речі, згадав, що я не показав у минулій серії, як воно крафтиться. Ну, добре. І все. Лег, легкий крафт, в мене е, м'ясних блоків хватить. Все. І також жовч багатий гормонами. Так, декомпозер у нас є. І що тут взагалі за рецепти є? Самий легкий рецепт — це чорнильний мішок, а також медовий стільник. Але для медового стільника треба робити ферму меду, а саме медових стільників. Давайте відразу зробимо згущувач. Ну, тепер точно робимо спочатку плити м'ясні, потім кістковий механізм, дві штучки. Хоп, все. І тепер дійсно робимо. Нарешті, нарешті, е, дякую за досягнення. І давайте десь тут е, також поставимо його. Ага, воно кріпиться до будь-чого. А якщо його зламаю, я сподіваюся, воно випаде мені. А, ага, так, все випало. Ну, напевно, просто його сюди поставлю. І як він взагалі працює, він просто... Ага, просто треба ще підшильник сюди приєднати. А, ну, так, давайте, до речі, тут води майже немає. Ну, мені води тут вже не треба, тому що а, відновлюючий слиз мені вже не треба. Тут шість штук, тут ще тридцять шість штук. Тобто в мене запас є, хоча й невеликий запас. Так, не, мені не заважай мені, гоблін. Так, тепер ставимо зверху підшильник, хоча я не впевнений, що він так буде працювати. Хоча ні, так буде працювати, типу сюди буде капати. Сподіваюсь, що так. Тут, до речі, вода зберігається, якщо навіть ми його зламали. Чудово. Ну, хоча тут і так тут небагато води. Добре, крупиці сіна у мене теж мало залишилось. Ну, але давайте трохи води ще додамо.
Я просто хочу подивитися, чи перейде споживчатий шлам у згущувач. Так, перейшло, і відразу з паста споживчатого шламу пішла. Ого, так тут дуже багато. Ага, двісті е, мілібакета – це один споживчастий е, шлак, тобто паста споживчатого шлаку. А для спо- е, росту треба. А, ну по одній штучці. Тоді чудово. Тоді давайте відразу і будемо робити жовч багатий гормонами. Але для цього я, напевно, ще підчільник зроблю, щоб постійно не, не ставити туди-сюди. От холєра, мені не вистачає всього одного м'ясного блоку. Це виходить, треба викликати м'ясну бульку, а для цього треба зілля зцілення, хоча б одне. Добре, добре, зараз зроблю. Нам, по суті, не важливо, чи буде це вдачний ем, ритуал, чи не буде. Тому додаємо, і це вдачний, невдачний, незрозуміло. Так, це вдачний, нічого собі. Тоді давайте його зараз будемо відкармлювати, щоб отримати ще більше м'ясних блоків. Чесно кажучи, сорок пасти споживчатого шламу нам було б дуже достатньо. Ого, він вже вирос. Так, хай ще росте. Я знаю, що він може ще більше бути. Тому ми можемо підчільник сюди під'єднати і вже в цілому і робити жовч багатий гормонами. Я тут поки його виростю, буде дуже багато часу, тому так і зроблю. тридцять три мішочку з головою хватить, тому все, починає працювати і просто чекаємо. Ні. Знаєте, як вона може пропасти? Я вже не перший раз замічаю, що в мене в минулий раз одна пропала, і зараз ця пропала велика. М, а вони пропадують, пропадають, напевно, тому що я відходжу від них і вони респавняться. Ну, в цілому, в цілому, нам вже не треба підчільник, тому не будемо цим займатися, можливо, колись пізніше, коли нам це знову знадобиться. Все ж таки, ем, зілля вже є для, як мінімум, одної бульки. Ну, або дев'ять поганого м'яса. Перші чотири жовчі в нас гото-, готові. Також досягнення здобув за басту цю. І в цілому ми можемо сироватку росту зробити. Е, максимум три. Чому три? Тому що в мене кісткового борошна три. Ні, давайте зробимо по максимуму, тобто чотири штуки. Все, зробили чотири штуки. Тепер ми беремо знову досягнення. У мене прям сьогодні досягнення за досягненням. Пристрій впровадження. Тепер ми беремо сироватку і пристрій впровадження, і якось його можна а, пихнути. О, що? А, блін, я вже використав. Стоп.
Оп, все. Показується. Блін, мінус дві е, сироватки просто не на що. Так, е, і тепер, по ідеї, давайте на цьому ж незерському е, наросту і спробуємо це. Так, давайте посадимо його і спробуємо. І все, відразу на максимум він його використовував. Крім цього, в цій серії ми ще зробимо флешкіна. Це такий моб, який буде нам служити як, можна сказати, наш напарник. Тобто він буде нас охороняти. Так, напевно, не напарник, а скоріш просто наш раб, який буде нас захищати. Я не впевнений, що це прям супер круто, але чому б він і ні? Тому що ось тут буде такий от стояти м'ясна, можна сказати, булька, але в якомусь снаряженні, а також буде мене, можливо, від, наприклад, тих самих кріперів захищати. Тому беремо всі інгредієнти і сподіваємось, що ритуал буде вдачним. А також, крім цього, нам треба е, взяти свою кров. Для цього треба пристрій впровадження, але тут вже є е, цей сироватко росту, треба його якось ніяк не забрати, тому також беремо е, скляну флакон скляний. І тепер, по ідеї, якось ми і повинні себе... Знайшов, як зробити. Тепер, по ідеї, ми... О! Все, нажали, і ми отримуємо аж чотири, до речі, наших крові. Нашого крові. Так, все, тепер, сподіваюсь, все правильно пройде, тому так. Ех, не вийшло. Добре, тому робимо ще зілля. О, чудово. До речі, другого рівня, якщо використовувати, то одне зцілення треба, а не два. Все, тепер, по ідеї, ми впроваджуємо у нього нашу кров. Ай, це я в нього забрав кров. Хм, нормально так зробив цього кіна. Ах, зараз відновлю. Все, відновив, наскільки я пам'ятаю, ось так воно і було. Давайте візьмемо казан і, напевно, трохи подалі відійдемо і спробуємо це зробити. От прямо тут. Мені здається, це так вийшло просто тому, що м, мене, я в зразок бульки його ж кров додав, і з цього такий вийшов бум. А, тепер в мене все тут готово, давайте знову спробуємо. А, тільки це, це не та м'ясна булька, яка нам треба, це ж скажена м'ясна булька, вона нас буде вбивати, і якщо ми навіть додамо наш зразок, то все одно вона нас буде вбивати. Все, відразу її вб'ємо, можна було, звісно, її вирощувати, але я не хочу. Так, знову скажений, що ж таке, що ж таке? Ні, мені сьогодні на взриви точно не везе, чи навпаки везе.
Так. Нарешті, нарешті, але тепер треба... Так, в мене вже своя кров є, ось Fleik. А, до речі, м, там, можливо, ще треба, е, з-, взяти, знаєте, що? А, ось цю фіолетову жовч. Так. Але я не впевнений, що він потрібен точно. Так. Фух, спробуємо. Оп. Все, я думаю, більше не треба в нього. Ага, жовч не приймає. О, стоп, стоп, стоп. <laughs> Я не знав, що там є така діра. Що йому ще треба? Все, тепер я точно подивився, що треба. І треба сироватку мутації. Вона, о, вона робиться з... Ага, багато гормонами в нас є, а також мутагенний жовч. Жовч вже крафтиться, ага, не так складно. Тобто слизова кулька, мушля, блок химерного наросту, до речі, багато з нього падає. І так далі. Так, все, тут, е, нічого складного немає. Е, вся складність, е, полягає в тому, щоб він не переспавнився. Тобто якось треба так зробити, щоб я пішов це все робити і він не зник. А не зникне він або біркою назвати, або у лодку, у човен посадити. Це дуже швидко просто збігав, і так, він, до речі, в-, я думав, що він у човен не садиться, але ні, він садиться. Все, з третього разу отримав, там десятивідсотковий, е, шанс на нього був. І робимо цю сироватку. Тепер, ага, м, тільки треба... Так, а як, е, забрати кров, начебто, е, наскільки я пам'ятаю, ось так можна забрати. Так, все, ми забираємо цю кров. Тепер ми, о, беремо цю кров, ось так от робимо. Так. Тепер визволяємо його. І даємо йому. Ось, нарешті, м'ясні... м'яснікова шкіра. Чому він так називається? Я, напевно, коли переклад робив, під чимось був. Ну як так взагалі не можна назвати було? Добре. <laughs> Ця ж шкіра. Е, ну, вона може бути більшою, звісно, для цього нам треба е, її погодувати. А в мене немає чим зараз тут годувати її, тому зараз піду і погодую її. Ага, щось вона ніфіга там не, не стоїть, а вона ось тут. До речі, я ж положив. Так, а, чомусь вона не стакається. Добре, все, тепер їй треба йому чи їй, йому, напевно, а, дати їсти. По ідеї він повинен їсти. Нічого не їсть. Чому він не їсть? Ем, добре, можливо, треба щось зі сироватки йому давати, типу росту, наприклад, щоб він ставав більше. Давайте так і зробимо. Давайте зробимо сироватку росту і спробуємо в нього е, вколоти. Я от не можу спати, поки є монстри. Я вже тут все оббігав, нічого немає. І щось мені здається, от... Е, так.
Чому все відкривається? Добре, ось тут є якраз цей моб наший <laughs> захисник. Мені чомусь здається, що він, типу, і є монстр, і за цього я не можу спати, тому що, ну реально, тут нікого немає. Робимо сироватку росту і спробуємо його побільше зробити. А, давайте зламаємо лодку, точніше човен. Його якось... Я просто не розумію взагалі, як в нього це от Defend Owner and Destroy Seat. Ну, добре, давайте поки що він просто буде сидіти, так сказати, або стояти, це скоріш. М, так, давайте пристрій зробимо. А ну, гоп, все, чудово. І спробуємо е, його зробити більшим. Так, він зробився більше, нічого собі. Він так ще гидотніше виглядає. Мені цікаво, ще можна більше його зробити? Напевно, ну, можливо, і можна, але я не буду так робити, бо не хочу. Так, виліз, все. І йому можна, до речі, давати м, якесь снарядження. Давайте йому дамо, наприклад, залізний нагрудник. Хоп. І він бере. Ну, а з вами був Fleik і ось це створіння. Напишіть у коментарі, як мені його назвати, чи як би ви хотіли, щоб він називався. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео.